У ДТП розбився воєнком Львівщини, Галицького району воєнком разом з водієм на автомобілі, котрий подарував мер міста Львова. Львівська міська рада передала ТЦК Нісан Кашкай. І думаєте, на фронт поїхав Нісан Кашкай? Ні, воєнком Денис Сахацький дав їздити під своєму воєнкому Галицького району. Я не стверджуватиму, що це вони їхали з п'янки, але ДТП відбулося найімовірніше у ніч з неділі на понеділок. Весь тиждень мовчить вся преса, всі телеканали. І ми після того говоримо, що журналістика у нас незалежна. Так, у час війни справді треба обмежувати певну частину інформації, але відверта антидержавна діяльність, коли автомобіль, який мав їхати на фронт, використовує для власних покатух, а потім, що мені пише медсестра потім у коментарях з Винниківського госпіталю, саме туди поклали з травмою голови воєнкома Галицького району, який розбився у ДТП. Так от вона так і пише, що я медичний працівник, зараз лікуюся там, де я працюю, і його ще й поклали у палату з військовими, які без кінцівок. Так от, воєнкома, який на машині, яка мала бути на фронті, з невідомими цілями катаючись уночі, розбився, в цю палату поклали, і вона пише, він навіть не може знайти з ними спільної мови і тому постійно виходить на балкон.